Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас вже 14 вересня. І сьогодні, як я обіцяла, ми поговоримо про внесення змін 267 та 280 статтю Митного кодексу. Починаються ці зміни, починають працювати <clears throat> вже через 2 тижні, тобто з 1 жовтня. От, тому хочу вас трошки ознайомити. Да? Якщо ви пам'ятаєте, 267 стаття, вона стосувалася класифікації товару. І раніше ця стаття мала наступний вигляд. У разі надходження товарів різних найменувань у кількості більше 10 товарних підкатегорій однією партією, вони за бажанням декларанта або уповноваженої ним особи можуть декларуватися для вільного обігу на митній території України за одним класифікаційним кодом згідно з УКТЗ, за умови, що цьому коду відповідає найбільша ставка ввізного мита. Якщо до окремих товарів, які входять до зазначеної партії, застосовуються передбачені законодавством заходи нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності, такий спосіб декларування не звільняє декларанта або уповноважену особу від додержання зазначених заходів щодо цих товарів. Тобто раніше, якщо у нас в партії було більше 10 кодів, да, товарних підкатегорій, то ми могли <clears throat> знайти код з найбільшою ставкою ввізного мита, перевірити заходи нетарифного регулювання. От, і обрати код з найбільшою ставкою мита. Немає значення, яка товарна позиція, просто обирали найбільшу ставку і в один код ми все заганяли, весь товар. Ну, так було дуже зручно, коли, наприклад, завозились там частини запчастини до транспортних засобів. Тобто ми знаємо, що класифікація відбувається по деяких там товарах за призначенням, да, по деяких товарах за матеріалом, і завжди спірне питання, що за призначенням, що за матеріалом. І тому от 267 стаття, коли дуже великий асортимент, дуже зручно було обирати код з найбільшою ставкою мита, да, от, там в розділі запчастини, да, і кодувати. Ну, відповідно, ми до митниці ще подавали такий роз'яснювальний лист, да, що ми скористалися вимогами статті 267, розписували, які товари, да, які коди і в який код ми закодували. І тоді взагалі не було проблем. Митниця бачила наше бачення, да, кодів, що там 25-30 кодів, з них там один код з найбільшою ставкою, ми його обрали і закодували, перевірили, чи по іншим кодам немає якихось заходів нетарифного регулювання, і все. Це було дуже зручно, коли там <clears throat> меблі, частини до меблів, там, частини до транспортних засобів або частини запчастини до якогось обладнання, да, щоб все це в декларації там 150 товарів цих не зазначати, одним товаром за найбільшою ставкою і все.
От, головне перевірити, щоб не було там якихось там заходів нетарифного регулювання, типу сертифікації, там, воєнки, там, ну, такі, які вимагають надання документів дозвільного характеру. Зараз, відверто кажучи, нова 267 стаття, ну, я не задоволена, скажімо так. От раніше було простіше, це дійсно було спрощення для декларанта, для брокера. Зараз я не бачу якогось спрощення. Зараз зачитаю нову редакцію, яка буде вже діяти з 1 жовтня. У разі, якщо до партії товарів входять товари, які класифікуються у межах однієї товарної позиції згідно з УКТЗ, в межах однієї товарної позиції, тобто перші чотири знака повинні співпадати. От. Вони за бажанням декларанта або уповноваженої ним особи можуть декларуватися для вільного обігу на митній території України за одним класифікаційним кодом, за умови, що цьому коду відповідає найбільша ставка ввізного мита або вивізного мита, якщо йдеться про експорт. Якщо до окремих товарів, які входять до зазначеної партії, застосовуються передбачені законом заходи нетарифного регулювання, значить, ну, здійснюються відповідні ці заходи. Тобто <clears throat> зараз ми не можемо, як раніше, да, як я казала, по запчастинах там щось уходить там 87-му групу, да, за призначенням, що це частини до транспортних засобів, а щось там уходить може в 39-ту або там в 40-ву, да, там по матеріалу ми класифікуємо. Зараз так вже не можна. Тобто, якщо у вас <clears throat> товари відносяться до однієї товарної позиції, тобто співпадає перші чотири знака, тоді в один код ви можете закласифікувати. Все. Ну, як на мене, я подивилася УКТЗ, ну, це не спрощення, розумієте? Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, одяг, да, то там взагалі, ну, по товарній позиції практично ставки однакові, немає сенсу, да, в один код заганяти. По-друге, в межах однієї товарної позиції, ну, дуже відрізняється, ну, відрізняється сама класифікація одягу, тому що там навіть різні товарні позиції, там одяг жіночий, одяг чоловічий, одяг дитячий, синтетичний, з вовни, з бавовни там, і так далі. Тобто, ну, це, як на мене, це не, ну, незручно. От. Якщо б залишилось тій редакції, яка була, це було б зручніше. Ще щось, значить, яка відмінність буде по цій 267 статті? Значить, раніше, значить, можна було класифікувати товари, крім, да, за одним товарним кодом, крім підакцизних товарів, тобто по 267 статті не можна класифікувати підакцизні товари, товари, на які законами встановлені кількісні обмеження на імпорт, і товари, до яких встановлено особливі види мита.
В принципі, так все і залишилось, але в новій редакції 267 статті є ще такий пункт: товари, до яких застосовуються різні ставки податку на додану вартість. Тобто, якщо йдеться про лікарські засоби, да, якщо у нас в межах однієї товарної позиції ви захочете закласифікувати лікарські засоби, і у вас в одній партії йдуть які за ставкою ПДВ 20, а які за ставкою ПДВ 7%, наприклад, да, ну там не зареєстроване або немає декларації про відповідність, а на щось є там, вот, то тоді, відповідно, якщо у вас ПДВ за різною ставкою оподатковуються товари, також їх по 267 статті не можна закласифікувати в один код. Тому отак. І у відповідності до цих змін ще були внесені зміни у 280 статтю, це ставки мита. Вот. І там, ну так трошки я перший раз, коли читала, в мене трошки такий холодок по спині пішов, тому що якось трошки, як на мене, незрозуміло написано. А я зараз зачитаю, да, а потім просто своїми словами я поясню, що це означає. Бо так на слух, і навіть якщо ви будете читати, то воно трошки лякає. Значить, в 280 статтю, значить, додали пункти 10, 11 і 12. Тобто їх зараз немає, вони будуть з 1 жовтня. Цитую. У разі декларування товарів відповідно до статті 267 цього кодексу, до яких застосовуються специфічні ставки мита з однаковими одиницями виміру, мита нараховується за найбільшою специфічною ставкою, яка відповідає класифікаційному коду у межах однієї товарної позиції. Ну, зрозуміло, да? Специфічна ставка – це коли у нас нараховується мито не в відсотках, це адвалорна, а специфічна, коли у нас мито нараховується за кількістю, да? Там, ну, там, наприклад, там 5 євро за кубічний сантиметр, або там 0,5 євро за літр, або там за кілограм і так далі. Да? Що у нас митним тарифом передбачено, значить, нарахування ось такої специфічної ставки. Тобто, якщо ми в межах однієї товарної позиції все ж таки вирішили закодувати, да, в один класифікаційний код, от, то і у нас специфічна ставка там за штучку, і ми перевіряємо, де за штучку саме найбільший код, ну і відповідно будемо класифікувати в тому коді, де саме найбільша буде ставка за штуку. От. Далі. У разі декларування товарів відповідно до статті 267 Кодексу, до яких застосовуються специфічні ставки мита з різними одиницями виміру, найбільша специфічна ставка мита визначається для кожного такого товару з партій шляхом перерахування їх в адвалорні ставки мита. Адвалорний еквівалент специфічної ставки мита перераховується як відсоток розрахованої суми специфічного мита для кожного з таких товарів від їх митної вартості. Мито нараховується за найбільшою адвалорною ставкою, яка відповідає класифікаційному коду у межах однієї товарної позиції згідно з УКТЗ, перерахована зі специфічних ставок мита. Базою оподаткування мита для таких товарів є їх сумарна митна вартість.
У разі декларування товарів відповідно до статті 267, до яких застосовуються як адвалорні, так і специфічні ставки мита, найбільша специфічна ставка визначається відповідно до частини 10 та 11 цієї статті. Для кожного такого товару з партії перераховується в адвалорну, мита нараховується за найбільшою адвалорною ставкою, яка відповідає класифікаційному коду у межах однієї товарної позиції після перерахунку специфічних ставок мита в адвалорні. В общем, взорвався мій мозок. Пояснюю. Тобто, якщо у нас в межах однієї товарної позиції ми все ж таки вирішили, да, класифікувати по 267 статті, і у нас, наприклад, специфічні ставки мита на одні коди у нас там за штуку, а на інші коди за кілограми. Тоді нам треба перерахувати, що буде більше за штуку чи за кілограми, і застосувати ту специфічну ставку, яка буде більшою. Да? Якщо за кілограм буде більше, то на цей код піде той код, де буде найбільша ставка за кілограми. Якщо за штуки, значить ми застосовуємо той код, де буде найбільша ставка за штуки. Якщо у нас там 8-10 кодів, і там є адвалорна ставка на якісь коди, на якісь ставки специфічні, є в штуках, є в кілограмах, є в літрах. Що ми робимо? Перераховуємо, ну, беремо сумарну, скажімо так, кількість і митну вартість і перераховуємо, що буде більше. Відсоток від митної вартості за найбільшою ставкою, сума мита, якщо ми візьмемо за кілограм, сума мита, якщо ми візьмемо за літр чи за метр квадратний. І от яка ставка буде більшою, отой код ми і обираємо. Як на мене, ну, трошки я не можу сказати, що це взагалі якісь спрощення і якісь зручності для декларанта. Сподіваюсь, що я, ну, взагалі правильно зрозуміла ці внесення змін, і я сподіваюся, що, можливо, Держмитслужба надасть відповідне роз'яснення, якщо будуть питання. От. Тому, якщо в мене будуть ще якісь новини відповідно до внесення змін, да, питання класифікації, воно, всі знають, що воно таке болюче. От. Я дуже була рада вас бачити. Всім гарного дня, чекаємо на перемогу. Слава Україні! До зустрічі!